Через це я трохи відчуваю себе винною. Я не знаю, що робити зі своїм життям. Але воно зараз не інтерпретує мене, так би мовити. Моє життя зараз далеко не ідеальне і я роблю те, що я хочу. У нас життя не таке довге. Коротше, стан у мене зараз не з самих кращих, і я вирішила нещодавно, що потрібно з цього вибиратися. По-перше, мені е, якось, е, коли я одна дома, мої думки, вони просто мене пожирають всередині. Е, тому я сьогодні вже залишилась одна вдома. Взагалі я трохи їздила з Андрієм по роботі, з ним їздила, так, за компанію. Е, того, щоб просто не залишатися наодинці з собою, і я просто розуміла, якщо я залишусь зараз вдома, то я пролежу цілий день. Через це я трохи відчуваю себе винною. Я вирішила, що я сама себе буду рятувати і почну з прибирання в квартирі, бо тут такий срач трохи. Ну, не прям такий, щоб, ну, трохи, трохи потрібно поприбирати. Зараз, в принципі, мені навіть лінь і історії виставляти, хоча я це люблю. Е, тільки що так себе осилила, щоб почати знімати це відео. В принципі, я себе осилила, щоб, в принципі, встати з ліжка. Трохи ще загубила себе, так би сказати, опять включився синдром самозванця. Е, і, в принципі, я не знаю, що робити зі своїм життям, але я сподіваюсь, мені трохи стане легше. І що я б ще доповнила? Багато у мене думок стосовно того, що я, в принципі, роблю. Е, у мене, мабуть, таке все життя, що я щось починаю робити, а люди починають... Так, чуть не заплакала, а так все хорошо. Люди починають це обесцінювати. Е, і все. Я перестаю це робити. Отже, зараз буду, напевно, потроху прибиратися, але мені не хочеться. Дуже сильно не хочеться, але я розумію, що мені стане, можливо, краще після цього, коли я приберу, так би мовити, чистота в квартирі і чистота в голові, так би мовити. У мене під рукою постійно серветки вологі, я їми, що просто коли руки брудні протираю, що і всю квартиру прибираю. Тому що це зручно, взяв, достав одну і викинув. Ось, ну, не треба оце мити, я не люблю просто мити тряпки брудні.
В принципі, все. Я люблю, коли майже нічого не стоїть на столі, того у мене в кінці тижня тут понаставлено все. І тут ось так виглядає. І на ліжку. Це ліки, які я пила від горла, тут залишились. Таке там перебрати, серветки мені ще знадобляться. А це в стірку і на мусорку. Зараз вже на годиннику, не знаю, видно. три сорок сім. І те, що ви бачили, я тільки те і зробила. Я вже, звичайно, встигла збігати до лікаря. Але в проміжутку з до лікаря і після лікаря до цього часу я робила майже нічого. Я там допомагала Андрію проїхати, звісно, через поля, бо там дорога була ужасна, там, де він їздив. А так, в принципі, я нічого не робила. Зараз хочу, не знаю, я не хотіла це, чесно кажучи, робити, але мені прийдеться, того що надо. Ось таке у мене ще мило тут лежить. З запахом мохіто. Ну, воно взагалі офігенно пахне. Ой, і тепер що? Я думаю, це все згребсти на пол і потім перебирати. Тому що тут більшість того, що мені взагалі не подобається. І мені взагалі зараз не подобається те, який у мене є одяг, того що воно зараз не інтерпретує мене, так би мовити. Бо я себе по-іншому відчуваю. Якось так. Збрасуємо все. Взагалі, чесно кажучи, я вже не хотіла нічого знімати, тому що я думаю, що це відео мені не сподобається. Ну, типу, для мене має бути все ідеально.
А я вже рахую, що це відео, воно не ідеальне. Ну, в принципі, я так потім подумала, що моє життя зараз далеко не ідеальне і якби що маємо, то маємо. Зараз у мене хороший такий плюс-мінус настрій, а так я... У мене більше днів в тиждень, я б сказала, що коли я дуже сумна. Я просто така поникша, мене можна образити е, будь-чим. Я можу просто, просто, просто так у мене пропасти настрій. Тобто я тут сміялась, а тут я вже все. Поникша, сумна. А поки мені сьогодні майже повезло. Ще хочу перебрати те, що я віддала б, те, що я взагалі не буду носити. У мене вже є там один пакетик, але я його ще не занесла. Будемо збирати ще один пакетик. І так, я закінчила поки перефасовувати, так сказати. Оці от дві, це все домашнє. Тут уже висіли деякі речі, тут уже зимні і там дві вішалочки літніші. Це у мене просто як пам'ять така от. Це низ, шапочка, це те, що я віддаю, це вже літо, це в другу шафу, а це в стірку. Тепер, а, ще ось тут стірка я бачу. Тепер це ще домашнє треба перефасувати, бо я його так не просматрювала. І складувати в шафу. А це треба було, скажіть, будь ласка, записувати в слоумо в повільному режимі. А я зробила це. Показую ще раз. Поклала, розклала все тут. Ця у мене поличка, вона вільна, того що я туди е, складую речі, коли я прийду з вулиці. І плюс ось тут речі, тут уже розкладені. Я більше люблю, коли верхні речі, вони висять на вішалочках, щоб не м'ялись. І речі оці, які мені не потрібні, а це в стірку піду однесу. І підемо далі. Щось він так вийде. Ну, це мені так око.
Що ми не просто ім'я Фортунато, не лише пігулки шампуню. Ми станемо символом здоров'я.
На сьогодні мене вистачило тільки на спальню, гостинну, на одну кімнату та трохи коридору. Завтра вже буде ванна та кухня. Взагалі потрібно вводити потроху якісь привички, по типу там тренувань або там ще медитації. Пам'ятаю один момент, один період, точніше, я намагалась, навіть уже зрозуміла, що да як там потрібно робити, і потім перестала робити. Взагалі мені вже цікаво, з яким я завтра настроєм прокинусь, бо не завжди це можна вгадати. Зараз сижу, обрізаю касети, ну, те, що оцифровано на касетах. Це потрібно зробити, ще залишилось так, половинка, напевно, їх десь штучок чотирнадцять, я зараз на сьомій касеті. А по часу вони йдуть три години. Ще потрібно продовжувати вивчати After Effects, бо мені це подобається. Мені взагалі подобається монтувати, але і знімати. Але я це не роблю, того що, ну, я рахую, що я недостатньо там щось гарно роблю, мені постійно потрібно до ідеалу все доводити. І дуже важлива для мене особиста підтримка. Я розумію, що потрібно трохи підтримувати себе, розуміти, що ти там є у себе, але людині потрібна людина. Я не знаю, чи комусь буде цікавий цей влог, але я знімаю його для себе, того що мені подобається це робити. Я не роблю це того, що дуже багато хто може там подивитися, посміятися наді мною. Але я роблю те, що я хочу. У нас життя не таке довге. Чого я маю робити те, що мені не подобається? Правильно, правильно. Тому якось так. Тому я <laughs> починаю ще один такий новий етап і буду знімати тут. По можливості буду виходити також в історії. Але коли у мене немає настрою, це дуже важко, тому що ти лежиш і нічого не робиш. А ще важче себе заставити щось робити. А ще важче <laughs> перестати себе карати, ну, не карати, а пожирати себе е, внутрі, як буде внутрі на українській. Коротше, пожирати себе внутрі за те, що ти це робиш, а не щось там корисне. Якось так закінчиться сьогоднішній день. Я не знаю, буде це один влог чи не один. Зараз буду приступати скоро до монтажу і побачу.
Всім добрий ранок. Не звертайте увагу, це у нас вчора просто сушилки не хватило. Тому прийшлося вже на всі двері вішати стірочку. Сьогодні я б не сказала, що я проснулася з поганим настроєм, але мені просто його дуже швидко спортили. <laughs> От і все. Зараз я намагалася собі підняти настрій, я помилась. Потім я подивилась серіал під сніданочок другий. Бо першим я не наїлась, бо я їла одну булочку. Я взагалі е, ну, не їм солодкі сніданки, так би мовити, бо я їми не насичуюсь так, як я маю насичуватися на цілий день. Взагалі, сьогодні ще по планам у мене кухня і ванна кімната по прибиранню. Я не знаю, коли я до них дійду, бо ще там плани появились. Тепер, коли мені теж настрій поганий, я собі трошки укладаю волосся. Ось і все, наче. Де от мені подобається ходити. Ви не повірите, але я вже прибралась і в ванні, і на кухні. Мені аж не віриться, що я все це вже прибрала. В ванні, на кухні, в кімнаті, в коридорі. Але я ще згадала, що я не пропилососила і не помила підлогу. Але я думаю, що я сьогодні достатньо вже зробила. Я так себе чересчур заставляла це все робити. А тепер я хочу лягти і подивитися серіал «Корону». І все. І потім мені прийдеться готувати ще вечерю. А ще я, до речі, сьогодні ходила на вулицю, на вулиці так добре. Але у мене теж така проблема, що мені якось непривично, некомфортно гуляти самою собою. Потрібно робити так, щоб мені було комфортно собою собою, самою собою. Зараз беремо і включаємо собі пальчик на.
І включаємо собі серіал. Дуже цікаво, я вже майже додивилась, і скоро вже останній сезон. І мені ще його чекати, і мені через це ще сумніше становиться, що він ще скоро закінчиться. Це ну, прям дуже подобається мені серіал, документальний серіал про королевську сім'ю Британії. Кому цікаво, можете подивитися. Я так і знала, що дуже опасно готувати щось з томатної пасти в білому костюмі. Запачкалась. А ще, якщо б у нас був би вдома майонез, Андрій би сюди ще бахнув майонеза. А так ми пішли їсти. Приємного апетиту. Коротше, думала, що ще там продовжу знімати, але ми зараз будемо просто відпочивати. І все. Я думаю, для першого влогу це достатньо буде. Бажаю вам гарного дня, вечора, що там у вас ранок, можливо. І всім до зустрічі!